Доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І теми, які піднімаю в своїх відео, вони пов'язані з інтеграцією. Ми вже з вами в моїх тисячі відео, які я зняла, говорили абсолютно про все. Про роботу, про народження, про заплідні пігулки, про привикання в садочку, писати як заяви. І зараз я хочу прийти до іншої теми. Я про це говорила, що нікого зараз не цікавить, де придбати, що можна придбати, виделки чи де придбати парфюми. Зараз чекає на нас така тема, як відносини між чоловіками і жінками. Коли я писала скрипт до цього відео, я вирішила підняти тему, чому жінки швидше, швидше інтегруються, а чоловіки повільніше. І коли я це вже написала, як завжди, то я зрозуміла, що в принципі проблема зараз і в тому, чому люди живуть 3 останніх роки, але не живуть разом. Таке класне німецьке прислів'я, воно звучить як «Wenn das Pferd tot ist, muss man absteigen». А якщо кіт сидить, то він має сидіти. Так ось, коли та лошадь, на якій ви скакали, вмерла, з неї треба встати, вона вже не рухається. Але ми робимо, що ми звикли. Проблематика в тому, що хлопці, які лишилися в Україні, живуть своїм життям дуже часто. Ті, хто приїхали сюди, розлучаються, і це настільки впливає на дівчат, які лишаються. Я зараз говорю про деякі випадки. Ви можете мені написати, я кохаю свого чоловіка, я там з ним разом, все. Слава Богу! Але я говорю про тих людей, про долі, які я зустрічаю кожного дня, які мені пишуть в приват, які питають моєї поради. Я для себе взяла зараз 6 таких причин, по яким, дівчата, ви мені розказуєте, я живу з ним. Давайте ми їх з вами проговоримо, і, можливо, ви напишете свій коментар, чи ви взнали себе, хлопці, дівчата, чи ви далі та коняка вже давним вмерла, ви її намагаєтеся зробити реабілітацію або реанімацію, і, може, вже прийшов час закінчити певний етап свого життя. Перший пункт, коли ви мені кажете, він батько моїх дітей. Нічого смішного, чи смішнішого, чи цікавішого я не чула. Ну, я розумію, що це генетична частина ваша, і він батько ваших дітей. Добре, але жити з людиною, оскільки у вас був секс 2 рази і ви народили 2 дітей, це, на мою думку, страх. Ваш страх лишитися самій і відповідати за дитину.
Ніколи ніхто не живе заради дітей. Я таку історію ще чула від бабусі, так, від дідусів, тобто через покоління від нас жили так. Так, діти, дітям потрібен батько. Ну, шановні батьки, ви ж розумієте, що у вас діти розумні, вони бачать, що мама з папою не сплять в одному ліжку, або кричать один на одного. Ви бачите, що папа десь незрозуміло де, мама нервова. Ви бачите, що вони не цілують один одного, не торкаються до один одного, не дарять подарунки. Тобто ви живете в родині, де немає тепла, немає любві. Мама з татом показують приклад. Діти будують свою родину так, як будують свою родину батьки дуже часто. І вони бачать, що немає любві, кажуть, мій папа ніколи не носив сумки. І мама робила все сама. Ну, хлопчики так само шукають собі дівчаток, які будуть такими, як і мама, робити абсолютно все. Тому оцей пункт, він батько моїх дітей. Добре, коли ваші діти, ми живемо заради дітей, да? Ваші діти підуть навчатися, їм буде 18 років, і що лишиться? А лишитесь ви з психосоматичними проблемами, з онкологією, з депресіями, з ожирінням або з алкогольною залежністю, оскільки ви жили з батьком своїх дітей. А він потім піде до молодої коханки. І це, на жаль, запрограмована поведінка багатьох дівчат. Ми живемо, бо він батько. Наступна цікава річ, ми вже прожили там 10, 20 років, 30, я не можу нічого міняти. Ми вже прожили так довго і час. Про це можу єдине сказати, що справа не в кількості, а в якості. До речі, так чи ні? Ви можете прожити 30 років з кимось, але це буде для вас адом. А ви можете прожити тиждень, закохатися, одружитися і бути щасливим все своє життя. Правда, Тігра? Іди сідай. Тому ми прожили багато років, веде до того, що це звичка. Хто в нас Соловій співала, так? Про звичку. Тому міняйте свою звичку, оскільки щастя саме по собі – це не досягнення певного результату, а це процес. Це процес і ваш стан внутрішній. 30 років прожити з кимось, або навіть 5 років чи 10, беріть будь-який срок і сказати, я буду далі жити, бо ми з вами напрацьовуємо роки, як же ж так? На жаль, мені здається, що деякі моменти, за які ви тримаєтесь, дівчатки і мальчики, вони є настільки архаїчними, вони вже давно не працюють, теж за що ви тримаєтесь, але немає сили змінити щось і подивитися на ситуацію просто по-іншому. Третій пункт, який дуже цікавим, Як він без мене, він там вдома, йому там так погано, і в нього депресія, мені його дуже шкода. Чесно кажучи, я вважаю, що якщо ви жалієте якусь людину, то немає нічого гіршого. Що таке співчуття? Коли ви на одному рівні? Співчуття. Що таке жалість, коли ви тут, а ваш чоловік тут? Бідний, нещасний. По німецькою мовою в нас є Mitleid, тобто разом, да? Mit, Leiden – це страждання. І Mitgefühl, Gefühl – це почуття. І якщо ви кажете, він сидить вдома, чоловік страждає, слухайте, а вам тут немає чим зайнятися? У вас двоє дітей чи троє, наприклад. Ви ходите на курси, ви спілкуєтеся з джоб-центром, шукаєте квартиру, дбаєте про школи, про дітей. Тобто у вас часу на депресії немає і вам себе не шкода. От коли я дівчинку питаю, я всіх, до речі, називаю дівчатками, мальчиками, дівчинки 45, вона сидить і каже, мені шкода, в нього там депресія. Каже, ви хочете сказати, що здоровий мужик, хлоп, якому 47 чи 48, сидить і в нього депресія, і він не може з неї сам вийти, піти до лікаря, щось з цим зробити. І ви тут лікуєте своїх дітей психологічно, себе і ще чоловіка. Тут треба бути дуже обережним. Ще такий цікавий момент. Чоловік хоче, щоб ми приїхали. Кажу, ну, а чим ви вам забезпечить? Ні, роботи в нього нема, в нас зараз недалека зона бойових дій, але він каже, йому погано без нас, нехай приїдемо. Чесно, я такі жахливі речі чую. Для мене це жах. Як може нормальна, здорова, адекватна людина, чоловічої особі сказати, приїжджай з дітьми, приїжджай ти сама, хоча в тебе тут квартира, діти ходять до школи, до садочку, приїжджай до мене, в мене нема роботи, якось будемо жити. Я розумію, що це такі випадки, можливо, не часті. Ви, думаю, напишете мені коментарі, як ви це все бачите. Я знаю чоловіків, які воюють і не закохані в своїх жінок. Вони приїжджають, вони відвідують дітей. Тому, значить, там жінка може поїхати до нього. Це все є також, але є випадки, і жінка тримається за чоловіка і каже, мені його шкода. Кажу, вам себе не шкода. І це найбільший гріх, коли ви не звертаєте більш за себе увагу, а ви звертаєте увагу, у фокусі іде чоловік, вам його шкода. Подумайте про себе, про свою дитину, свій психологічний стан. Я завжди говорю, ви відповідаєте не тільки за себе, а за дітей. А в даному випадку ваш чоловік, він навіть за себе не хоче відповідати. І чекає, поки приїдете ви і будете розгрібати, як співала Аллегрова, да, тучі руками. Наступний пункт.
А може, він зміниться? Хто згадав, хто посміхається? Він ніколи не зміниться. Люди не змінюються. Якщо хтось є, вибачте, лайном, то він буде постійно ним. Якщо він п'є, то він буде пити. Сьогодні в нас випадок, двоє дітей прийшли, і батько їх побив і покусав. Тому і діти живуть в такій родині. Знаєте, я не знаю, якби це така тема, я вважаю, що кожна мама за своїх дітей, вона просто роздере голими руками. І якщо мама вважає, що батько зміниться і не буде бити дітей, то вибачайте, це вже діагноз, на мою думку. Я в деяких випадках, до речі, мені хтось писав, щось ви така жорстка стали. Я не жорстка, я реальна, і деякі речі потрібно просто називати своїми іменами. Я завжди говорю з позитивом, але є речі, які просто є no-go. Такого не може бути. Тому я може він зміниться, він не зміниться. Наступна. Мені мама казала, що треба жити з чоловіком до кінця. Ну тоді <laughs> скажіть своїй мамі, хай вона перекаже, оскільки те, що казала мама, маму виховували зовсім в інший час, в інші традиції, ваша бабуся. Зараз час змінився, треба голову свою виструмити з дупи і думати своїм мозком. Наприклад, я блондинка, але все рівно намагаюся якось читати розумні книжки, слухати розумних людей, також свої думки висловлювати. І те, що казала мама, це круто, маму люблю, але починайте вже, дівчата, в 36 років, чи в 25, чи в 50 думати своїм мозком. Про маму ми всі дбаємо, але мама живе своєю програмою, ви живете своєю програмою. Тому думайте, як треба вам вашою головою. Наступний момент – це я живу з чоловіком, з яким в мене вже 3 роки не було сексу, якого я не кохаю, в якого є коханка, і в мене є коханець, оскільки я боюся, що скажуть люди. Це в нас просто класика жанру. Я думаю, що ви також таке чули. Хоча для деяких або сусіди, або родина. Оце ще така ситуація. Дівчинка в мене була на консультації, вона каже, що моя мама і мої сестри, вони завжди мені казали, як я маю робити. І от люди подумають якось погано. І я не хочу бути сама. Шановні дівчата, якщо хоча б один з пунктів, чи хлопці, це якраз те, що є у вашому житті, то просто я хочу вам порадити, подумати і змінити своє мислення. Для того, щоб змінити ситуацію, по-перше, треба змінити ваш механізм мислення і побачити, чи є це корисним, правильним для мене. Чому у жінок в нас з'являється мастопатія? Чому в нас в жінок з'являються якісь міоми, фіброми, рак матки? Це жіночі органи, це нереалізована жіночість, це образи. І коли ви функціонуєте, дівчата, роками, оскільки то вам дітей треба виховувати, то чоловіка треба ростити, то мама щось каже, а потім ви лишаєтеся нікому не потрібною. У мене просто зараз перед очима такий, знаєте, така лодка, яка от стоїть, її вже винесло на берег, і це просто врак, як то кажуть. Тобто ви нікому не потрібні, діти пішли своїм шляхом, чоловік знайшов собі когось таку саму, яка його рятує, таку дівчинку, в якої синдром рятівника, він така бідна жертва, бо ви така погана. Ну, це класика. Я про що говорю? Міняйте своє життя. Міняйте своє життя прямо зараз, якщо ви побачили це відео. Оскільки енергії зараз такі, взагалі життя змінюється, і якщо ви будете належати до людини, яка вас не любить, яка вам не приносить позитивну енергію, то ви психологічно, морально деградуєте і втратите те сонечко, яке ви маєте в собі нести, оскільки жінка – це сонячна енергія життя. Ми, чоловіки, мають енергію сонця, а жінки мають енергію місяця. Я зараз сказала, що жінка має сонячну енергію, я маю на увазі, що жінка має енергію життя і енергію світла. Тому, дівчата, якщо вам потрібна психологічна підтримка, психологічна допомога, то звертайтеся. Ми розглянемо вашу ситуацію і подивимося, як можна її змінити для того, щоб був позитив, для того, щоб ви могли радіти життю, а не жити по тим пунктам, які я назвала. Як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Хлопці, як ви бачите цю ситуацію, оскільки мене дивляться також чоловіки? Дівчата, як ви змінили, наприклад, коли ви пішли від свого чоловіка, або що б ви могли дати як пораду іншим, як це все змінити? Я вам бажаю всього найкращого і побачимося, як завжди, в наступних відео.